Федерація айкідо провела у Житомирі щорічний фестиваль «Цвіт сакури». Представники п'яти спортивних клубів продемонстрували вміння і навички своїх вихованців. Майже 150 учасників долучились до заходу. Наймолодшим спортсменам лише 4 роки. А взагалі для заняття айкідо немає вікових обмежень. Софія Лобанчик обрала для себе айкідо як засіб самозахисту. Дівчинка опановує потрібні прийоми та майстерно володіє мечем.
Мені дуже подобається айкідо, тому що я можу захистити себе в будь-який момент.
Мама Софії зазначила, що всі діти в сім'ї займаються спортом. Захоплення доньки розділяє повністю і з задоволенням відвідує усі змагання.
Так, мені подобається, що вона цим займається, і головне, щоб їй було зручно, їй подобалось.
Артур Лавренчук розпочав займатися айкідо з 4 років. Спортивні здобутки хлопця – це дипломи і кубки, а ще глибоке переконання, що всі навички, які здобув, потрібно використовувати не для нападу, а для захисту не лише себе, але й усіх, хто не може сам цього зробити.
Я займаюся 8 років, я вибрав айкідо, тому що це захист, можна себе захистити, якщо хтось до вас чіпляється. І це мені допомогло в житті, коли були якісь бійки або ще щось.
Президент Федерації айкідо Руслан Покотило зазначив, що цей вид спорту має особливу філософію. А вихованці, які займаються у п'яти клубах федерації, а це майже 700 спортсменів різного віку, навчаються не лише спортивним прийомам, але й гармонізують такими заняттями свій внутрішній світ.
Філософія айкідо складається з того, що ти не маєш необхідності нападати, а маєш тільки приміняти техніку тоді, коли в цьому є дійсно необхідність. Звісно, що цього рівня досягаєш з часом.
Таміла Нестерук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Переконати молодь, що сформувати атлетичну статуру можна масово та без спеціального обладнання – саме це стало основною метою відносно нового виду спорту в Україні – стрітворкауту. Організатор вуличних тренувань у Житомирі вважає, що саме цей вид спорту пропагує тверезий спосіб життя.
Займавшись 2 роки, я зрозумів, що я повинен подавати собою приклад, і взяв за організацію цього напрямку виду спорту в місті Житомирі. Чому я вирішив займатися цим? Тому що це єдиний вид спорту, наскільки я вважаю, який пропагує тверезе життя, тобто здоровий спосіб життя.
Всі навколо кричать про здоровий спосіб життя, але на багатьох спортивних заходах можна замітити, що брендування партнерів являються там якісь певні компанії, тобто, а от в нашому виді спорту такого недопустимо.
Школярка Лада займається вуличними тренуваннями вже більше 2 років і вважає, що даний вид спорту призначений на силове навантаження, бо стріт-воркаут водночас поєднує в собі техніку і силу. Дівчина зазначає, що тренуватися корисно як для чоловіків та жінок.
Я займаюся стріт-воркаутом уже 2,5 роки. Цей спорт мені дуже подобається, тому що, ну, це дуже граційні елементи, це дуже, ну, як сказати, динамічно, це дуже ну, ізящно. Це дуже визиває великі емоції у глядачів.
Тебе самої виникло бажання займатися таким видом спорту, чи, можливо, ти надихнулася чиїмось прикладом?
Ну, я просто займалася для себе на турніках, просто окремо ходила. І потім якось мене надихнула моя подружка, перевела мене на перше тренування, і так з того часу я почала займатися.
Учасник вуличних змагань Вадим зазначає, що заняття стріт-воркаутом не лише дозволяє мати гарну фізичну форму, а й збільшує рівень впевненості в собі.
Тренуватись треба в міру, ну, десь через день, щоб не забувати свої мишці, сустави і для чоловіків, і для жінок. Ну, щоб підтримати свою форму, бути здоровими, щоб молоде покоління брало приклад.
Підлітки та юнаки не лише демонстрували свою професійну майстерність, а й змагались за право називатись найкращим вуличним спортсменом. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.